Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А пам'ятайте, військовий Руха писав про м'ясні роти, його не чули і захейтили. А що тепер скажете? Спочатку його слова. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані як ССО ТРО. Ні. Вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері, і телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають і після невдалого штурму. Такі теж бувають, і по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності у більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орочих чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують усе це блядське кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітації, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, ніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. А ось що говорить Юрій Бутусов.
Зеленський постійно любить розповідати: нас основне людиноцентричність армії, людей треба берегти. Ну це ж брехня все. Зеленський не робить нічого, щоб берегти українців. Взагалі. Просто балаканина. Він нічого не робить. Де критерії? Як берегти людей? Ховати їх? Що робити з ними? Що таке берегти людей? Люди, сказав Зеленський нещодавно, це не ресурс. Я вам хочу сказати, на війні люди ресурс. Це неправда. Люди ресурс, найцінніший ресурс війни. І цей ресурс треба застосовувати так, щоб його не втрачати. Треба планування чітке витрат людей в першу чергу. Чи є воно в армії? Та нема. Подивіться кількість зниклих безвісті. Що таке зниклий безвісті? Зниклий безвісті – це людина, яка пішла в бій, а потім командири, які його туди послали, втратили керованість, вони або не знають, де він лежить, втратили позиції, не організували евакуацію, не організували прикриття з флангів, ураження ворогу.
Екс-нардеп Ігор Мосійчук також не мовчить, коли коментує наші втрати.
Идет же разговор о дальнейшем существовании народа, дальнейшем существовании нации, а не просто о какой-то игре в шахматы. Хап, пешку разменяли на пешку, хап, коня на коня разменяли и пошли дальше играть. Нет. Вопрос стоит о том, что украинцы могут исчезнуть как нация, как народ. Я уже молчу о государстве. Курское наступление, которое больше в телемарафоне и в пиаре, результат. Я бы хотел видеть результат практически. Если говорить с тактически военного результата, мы имеем провал. Провал на Донецком направлении, он очевиден.
А Дмитро РАЗУМКОВ записує, скільки насправді загиблих героїв.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію президента, який сказав, що на фронті сьогодні загинуло 93,5 тисячі наших з вами захисників? Станом на сьогодні, згідно офіційної статистики Збройних сил України, Генерального штабу, загинуло 561 тисяча 400 окупантів. Президент під час свого виступу сказав, що на кожного рашиста Україна втрачає одного захисника. Якщо порахувати, то в мене вийшло 93,5 тисячі. Чи це правда? Якщо так, то хотілося б зрозуміти, як це корелюється з 37 тисячами, про які казали раніше. Або хтось, хто готує інформацію президенту, працює на російське ІПСО, тому що якщо б це пролунало від когось іншого, то ця б людина вже точно отримала 111-ту. Або президент помилився в обрахунках, які він зазначив. І дай Боже, щоб це була помилка. Наступна заява, я розумію, що також голова держави не сам собі пише, але 14 бригад, які стоять в тилу, під час наших відряджень розумної політики на фронт, і я впевнений, що не лише наших, тому що багато хто їздить в залі до захисників, визвала шок. Станом на сьогодні укомплектованість бригад, м'яко кажучи, далека від 100%. Я так, що просто всі і так знають показники, але, м'яко кажучи, дуже далека від 100% наповнення. І коли наші захисники на фронті чують про те, що десь в тилу стоїть 14 бригад, в яких нібито немає техніки, то всі говорять: так а ми забезпечимо цією технікою, дайте нам людей. Ключова потреба сьогодні на фронті – це в першу чергу люди.
Люди, яких не вистачає і більше не буде, тому що ви не підтримали ні демобілізацію, ні ротацію, ні відпустки. І взагалі не зрозуміло, що з вашим бюджетом, вашим, колеги, ви за нього голосували, чи вистачить тих грошей, які ви передбачили в бюджеті на 24-й рік, для того, щоб закрити всі фінансові потреби сектору безпеки і оборони. Ви наголосували те, що черги стоять в ТЦК. І коли всі інші вам говорили, 2 місяці – це мало, дайте більше термін. Ні, вам вистачало. Хто сьогодні з вас їздив і подивився, що відбувається під ТЦК або ЦНАПами? От просто після Ради з'їздіть і подивіться. І завтра ви цих людей будете штрафувати. Завтра. А потім, коли декілька разів він штраф не заплатить, ви в нього заберете квартиру. Ви заберете квартиру, ви за це проголосували. Ви.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.